Колядки, щедрівки та вертеп. Навчальні заклади Дніпра взяли участь у півфіналі конкурсу «Дніпро. Різдво. Разом». Маленький Микола сьогодні представляє сто тридцять шосту школу. Каже, на сцені не вперше, проте хвилювання є.
Ми будемо співати колядки. Будемо співати одну, а потім ще молитву.
Оцінює учасників журі, серед якого і Олександр, чоловік у цивільному житті, режисер міських заходів, а наразі військовий.
Дуже важливо популяризувати і прививати любов до українських традицій, до української культури, бо саме це є складові нашої культури. Без культури немає нації, а якщо немає нації, немає і країни, яку ми зараз боронимо.
Конкурс «Дніпро. Різдво. Разом» проходить у кілька етапів.
Перший етап – це зимовий тікток-фест, в якому взяли участь шістдесят дев'ять команд закладів загальної середньої освіти і сорок п'ять пройшли у півфінал.
Фінал цього масштабного дійства відбудеться двадцять четвертого грудня напередодні Різдва.